Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні приїхало три реальні тачки. Всі вони були розміщені в групі Вайбер. Кого цікавить, заходьте. Toyota Proace. Вже є замовлення на неї. Люди побачили у Вайбері. Буде йти на переобладнання під груз пас. Ось такий от сценік на максимальній комплектації, панорамний дах, автоматична коробка передач. Все, що може бути, все в ньому є. Авто лише з дороги, панорамка, максимальний салон, мертві зони. Огляд буде на нього пізніше. Ось таке авто. І Renault Трафик, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель. Також все буде далі в оголошенні. Так, Toyota Proace. Подивіться лише, яка тачка. Одразу віддаю людям. Коврики є, два ключі, двісті сорок дев'ять пробігу. Ось такі були тумбочки. Це також все йде замовнику. Дві дверки, що дуже рідкість для пасажира, буде ідеально. Ось таке навіть виїзний столик для тисків. Все йде. Так що не пропускайте, не пропускайте такі авто на новенькій зимній гумі, двигун D чотири D. Ось такі реальні тачки.